Ескалація на Близькому Сході може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки і глобальної фінансової стабільності. В МЗС України вже відреагували на удари Ізраїлю по Ірану і додали, світ має разом стримувати агресивні режими Росії, Ірану і Північної Кореї.
Принагідно нагадуємо, що іранський режим підтримує Росію в її незаконній загарбницькій війні проти України та надає Москві зброю для вбивства українців. Іран є джерелом багатьох проблем на Близькому Сході та за його межами. Переконані, що відновлення миру та стабільності на Близькому Сході відповідатиме інтересам не лише регіону, але й усієї міжнародної спільноти. Безпека в Європі та на Близькому Сході є безпосередньо пов'язаними.
Олег Лісний, це політолог, долучається до нашої студійної бесіди. Пане Олеже, як чита?
Добрий день.
Ви певно, що бачили заяву Дональда Трампа, який каже, так а ми ж Іран давно попереджали, і потрібно укладати зараз угоду, поки є ще шанс зберегти залишки Іранської імперії. Як розцінювати саме цю заяву Трампа? Це він до кого насправді і кому апелює? Бо попередня заява Вашингтон стосунку до ударів по Ірану немає.
А ще попередня була, ну, пост був, де він відмовлявся від України фактично і казав, що зараз от треба от моментально разом з Путіном вирішити іранське питання. От, і тепер він не до чого. А з іншого боку, ми бачимо, що Трамп отримав чергового облизня. І не так він, як Віткофф по великому рахунку, тому що він же ж рапортував про те, що ось-ось вирішиться іранське питання, і воно не вирішується. І знов, ну, ми не можемо зараз сказати, чи це почалася війна, чи починається ця війна, ще дуже рано про це говорити, але що це не успіх, і те, що Іран не слухає вже і не буде слухати Трампа на цей момент, це факт.
Так, а власне, як далі будуть розвиватися події? Що означає багаторівнева помста? Це заява Ірану, який попередив, що багаторівнева помста чекає на Ізраїль, і Вашингтону теж доведеться відповісти, хоча Вашингтон заявив, що ні до чого і ні при чому.
Ну, при тому ж іранська сторона сказала, що без американців, вони впевнені, нічого не сталося. Так що відпетлять, вибачте за вираз, у Трампа не вийде. Може так статися, що прийдеться втручатися. Проте зараз я б, чесно кажучи, не поспішав з тим, що от уже це третя світова війна, що зараз будуть обміни ударами досить жорсткі. Я все-таки дав би час цьому конфлікту показати себе, наскільки він буде масштабним.
Чи є у Ірана така можливість, про яку вони говорять? Ну, 100 дронів, які полетіли, це ні про що, по великому рахунку. І американці, так розуміють, що наші ракети віддали Ізраїлю для того, щоб вони захищались від шахедів. Ну добре, хай захищаються. Звуки тепер у них теж знайомі, такі як у нас щоночі. Тому я думаю, що давайте дочекаємося, як цей, скажімо так, події будуть розвиватися в часі.
Давайте спрогнозуємо, що буде з нафтою насправді. Те, що ми бачимо в короткостроковій перспективі, ціна поповзла вгору. Росія що зараз? Що там? Танцюють, відкорковують, закорковують. І наскільки довго може тривати цей період підвищених цін на нафту?
Дивіться, по-перше, на будь-яку конфліктну ситуацію в державах, які пов'язані з нафтою, реагує ринок і, звісно, реагують спекулянти, які вже зараз називають там краколомну суму за барель. Проте фахівці, які там більше мене знають, вони кажуть, що якщо це буде короткочасний конфлікт, не такий активний, як вважаються, то ціни повернуться потихеньку до того, що були раніше. І якщо це буде більш тривалий, то тоді гравці будуть входити великі для того, щоб цю ціну теж знижувати, тому що ні Америці, ні Європі, наприклад, не потрібна дорога та ж нафта. Да? Тому так, зараз буде всплеск ціни, але все залежить від того, наскільки цей конфлікт буде конфліктом або він буде війною, а якщо війною, то якою по часу. І тоді, звісно, що це буде відображатися на ціні. Зараз, звісно, Путін, мабуть, там дуже радіє з двох причин. По-перше, що Трампу знов дали, скажімо так, тягла, в нього знов не вийшло. Це прекрасно, тому що показує його слабкість. Ну, для Путіна прекрасно. І те, що ціна, ну, от на сьогодні вона піднялася. Тому Європі треба не радіти з того, що ціна впала, і це начебто санкції так впливають на Російську Федерацію, а дійсно братися за санкції. І дійсно, якщо ми очікуємо, і президент казав про це, і міністр закордонних справ, що якщо G7 ухвалить там рішення про те, що треба знижити ціну до 30 доларів за барель, да, ну тоді от вплив цього конфлікту на ціну буде для Росії, ну, не буде таким, як хотілося би їй.
Давайте згадаємо про день ізрасілування, фактично, який вчора відзначали на території тої федерації. Раптово, але виявляється, що знайшлися охочі привітати Росію з її днем. І ці люди раптово знайшлися в Сполучених Штатах Америки. Мене найбільше здивувало, що з 3, 5, 8 повідомлень в день Росії у російських пропагандистах на офіційних їхніх сторінках і в комунікаціях на різних мережах, власне, оцю Привітання від представника Сполучених Штатів Америки було в топі, тобто в топ-3. А читати привітання країни з Днем Росії було дуже неприємно. Це заявив очільник МЗС України Андрій Сибіга. Наголосив, що таки має він моральне право озвучувати саме таку позицію, бо бачив на власні очі, що таке російський терор.
Мені, як міністру країни, яка воює, сьогодні вранці було особливо неприємно читати публічні привітання деяких країн на адресу російського агресора з національним святом. Не може бути жодного винагородження агресії, не може бути жодного винагородження країни-агресора. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
На вашу думку, пане Олеже, Рубіо за власною ініціативою вирішив вітати Кремль, чи йому хтось підказав, чи він потім буде казати, що я не знаю, я заблукав, ми на навчаннях?
А це знов буде, це нас міністр як там, оборони знов зробив без нас це все і підписався мною. Ну, так не працює. Ми знали позицію Рубіо стосовно Росії до того, як він ввійшов в команду Трампа. Вона була очевидною, зрозумілою. А зараз це слабкість Сполучених Штатів. І, звісно, що це з легкої руки, беру її в лапки, пана Трампа. Тому що вони все ще продовжують загравати з Російською Федерацією. Це дуже поганий знак насправді. Тому що якщо подивитися на той текст, то це просто страшно. Умовно, якщо ну, просто так, не дуже заглиблюючись в те, що думав Рубіо, коли відправляв, да, таке повідомлення, але те, що Росія робить зараз, це фактично вони його підтримують. Тому що це російський шлях, це російський народ. Ну, це непристойно щонайменше, але це удар навіть не по нас і не по наших нервах, ми вже до всього звикли, тим більше Сполучених Штатів, а це по авторитету Сполучених Штатів. Вони виляють хвостиком перед Путіном, як казав Путін про Європу, яка начебто виляє хвостиком перед Трампом. Так от, оце виглядає, що хвостик дуже сильно балансує.
Пане Олеже, вам спасибі. Політолог Олег Лісний був на зв'язку. Дякуємо за те, що проаналізували ситуацію разом із нами.